Кавове таро, карта, карта, карта. Сьогодні так. Опля. О, дивіться, оце я витягла, звісно, сьогодні туз кубків. Ну, це круто, тому що це початок нових <clears throat> емоційних якихось пригод. Кохання. Ну, да, можна сьогодні відчути його, а можна відчути, що ви його просто потребуєте. Туди не соромтеся звертатися по те кохання до тих, хто його може вам запропонувати. Ну, тому що воно може бути там. До речі, рибку, бачите, це дуже класний знак для заробітку. Тому шукайте нових замовників, шукайте нову можливість взагалі, тому що вас це якось, знаєте, підніме. Якщо ви зможете здобути якусь інформацію або працю щодо грошей і взагалі самі гроші, вас це наповнить новими емоціями, і це буде шана для вас, лілії тут зазначені. І хмари потроху розбігаються. Ну, емоції, понімаєте, вони якось бушують, вода доволі неспокійна, тому треба заспокаюватись. І сьогодні у вас може бути такий, знаєте, lazy day. Тобто ви плануєте, але особливо нічого не робите, тому що туз, він дає можливість почати щось наново, новий початок, іншими словами, але не самі гроші і не самі почуття. Тож плануйте, сьогодні дуже вдалий для цього день. І кохайте, і любіть, і Всесвіт відповість вам взаємністю.